Цікава історія з мого дитинства. Я була маленька, але батьки мене часто водили в театр. І я завжди вела себе дуже гарно. Якщо мені щось не подобалося, я просто засинала. Е, Суть вистави була в тому, що вісімнадцяте столі- сторіччя і дівчина завагітніла, невідомо від кого, і тато хоче її вдарити, бо вона опозорила е, весь його рід. І тут повинна була бути така сцена, і всі приготували вже хусточки, щоб поплакати. Дівчина стоїть на колінах, і батько на неї замахується. Щоб ви розуміли, у актриси була прем'єра. На перший раз була на публічному виступі. І, значить, батько замахується, вона стоїть на колінах, і я починаю на весь зал кричать: "Дядя, не бей тетю, дядя, не бей тетю", тобі сказала, дядя, не бей тетю. Горлала я дуже громко. Якась жінка попиталася мені сказати, що це, г- це не по-справжньому. Я повернулася до мами, мама була вихователем, і кажу: "Мама, ти мені казала, що в такі ігри погані грати не можна". Не могла роз- зрозуміти, чому мама мене не захищає. Мене не вивели з залу, до, м, дозволили додивитися е, виставу. Потім через багато років я навчалася в училищі культури, і е, коли спитали у цієї актриси, що для неї було саме страшне, вона згадала цю історію і каже: "Я от би побачила ту дівчину, я б її прибила". Каже, після неї мені реально нічого не страшно. Тому що це було насправді дуже-дуже страшно. Така історія про театр. Хай вас береже Господь і миру нам.